Привіт, вболівальники київського «Динамо». Приготуйтеся до гучної новини, яка сколихнула футбольний ринок за останні кілька годин. Один із наших головних гравців, молодий талант, який зачаровує Європу своєю грою, потрапив у поле зору європейського гранду. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Давайте. Так, друзі мої, одна з наших зірок може бути готова до виклику в одній із головних ліг на континенті. Але перш ніж розкрити ім'я цього спортсмена, давайте спокійно проаналізуємо ситуацію і розберемося, що означає цей можливий трансфер для київського «Динамо». У свої двадцять два роки цей гравець вже має вражаючі показники – десять голів і шість асистів у двадцяти іграх цього сезону. Його швидкість, майстерність і цілеспрямованість роблять його одним із найперспективніших гравців європейського футболу. Не дивно, що великі клуби придивляються до цього молодого таланту. Нещодавно традиційний італійський клуб виявив інтерес до його підписання. Тепер іспанський клуб вступає в суперечку і може запропонувати значну суму, щоб взяти гравця в свою лігу. Залишається питання, чи варто київському «Динамо» продавати цього гравця. Гравець Владислав Ванат, який, за інформацією, зараз знаходиться в полі зору іспанського «Бетіса». Раніше повідомлялося, що гравцем зацікавився Наполі. Важко довго утримувати спортсмена з таким потенціалом, особливо коли великі клуби готові платити мільйонні суми. Але вболівальникам київського «Динамо» є привід для гордості. Наявність гравця, якого жадають європейські гранди, є доказом якості роботи, яка проводиться в клубі. Тож яким буде майбутнє Ванат? Чи піде він у одну з вищих ліг Європи, чи залишиться в київському «Динамо» в пошуках нових титулів і досягнень? Щоб дізнатися відповідь, слідкуйте за нашим каналом. Найближчими днями ми надамо вам більше інформації про цей можливий трансфер, а також думку вболівальників з цього приводу. Не забудьте підписатися на канал і вімкнути сповіщення, щоб не пропустити жодної подробиці цієї історії. До наступного!